Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас 12 січня і за ніч, як то говориться, скільки в нас опадів. Бачите, і ще передають, мороз, правда, 2-3 градуса морозу було, передають мороз до 7 градусів. І в нас, як говориться, сніжок пішов, але так як в нас теплиця, ми тут повідкидували, так як в нас теплиця є, бачите, отакий сніг, отакий сніг мокруватий, бо нема морозу, мокруватий, бачите. О. І зараз покажемо, як ми будемо згортати з нашої теплиці сніг. І зробили ми таку, бачите, і помалесенько. О, бачите. І так будемо гортати. Снігу чимало нападало. Чесно, снігу чимало нападало. О. Отакий сніг, бачите. Це недовго на увазі, що потрохи-потрохи і він згребем і буде чиста в нас тепличка. Тому що якщо більші опади, то воно, звичайно, може звернути нашу тепличку. Так як вона у нас, бачите, вона у нас дерев'яна, вроді і скат є, уклон великий. О, але все рівно дивіться, скільки у нас снігу намело. Це ми трошки розпалили теплички, просто розпалили. О. І воно трошки зверху отаює. Можна і так, але це якщо би щось вирощував теплички, то, звичайно, було би непогано палити, і тоді не треба було нам згортати. Так як тепло, і виростаю, танув сніг, і все. І чистенько. То, що він мокренький, був би вітер, був би от це раз, і морозний цей, то я знаю, що воно вітром і сніг, якщо падає сніг, він морозний, він не так наліпає. А це був Плюсова, там мінус 1. І мокрий, як вважається, сніг. І він отак у нас, бачите. Але яких півгодини і зробите фітнес. І можна буде от такі, бачите, отак згорнути. І воно тихенько, помаленьку робиться. А так подивимося зараз на нас. Зараз я далі піду, щоб вам не сильно то й показувати. А піду покажу вам. Оце за вроді небагато, ну десь 10 сантиметрів місцями опадів було. Як сказати, небагато є, але все рівно дуже приємно, бо немає вологи на полі. Це раз, і я вже бачу, раніше по краницях дивилися, більше уровень, значить опади добрі, менші, а зараз є взагалі мало. Тому що деяких, як говориться, які вирили ставочки собі люди коло дому, воно сухо. Бувало, що навіть колись хокея гуляли на них, а зараз суховато. І це допоможе як озимі пшениці, ну і землі буде волога, хоч лишиться волога на весну, навіть на то саме зерно і на посадку. Звичайно, теж непогано. І морози, якщо морози будуть ще більші, звичайно, теж непогано. Перемерзнуть різні, як то кажеться, шкідники, які ще не заховалися подальше. А так ми зараз пройдемо повністю теплицю. І, як то говориться, будемо готуватися десь через місяць вже будемо кидати наше насіння. І якщо буде сніг такий, о, він зараз падає, бачите, навіть видно по цьому, сніг падає. Сніг буде, то він буде, звичайно, таяти. Але це перший такий великий сніг, який зараз приупав. І ще передають на 3 дня знову сніг, і там мороз до 7 градусів. Так що, хто що ще не заховав, які води не позливав, позливаємо всі води з баків, зі всього, навіть з тої машини, трактора хто має, обов'язково зливаємо. Навіть зняли, бачите, зняли ми, тут все обрали, все повиливали і зняли сам редуктор. Не то, щоб вкрали, а просто він там бувається, що вода лишається і розмерзає, тоді вже треба купляти, а він дуже дорогий. Щоб теж і тут не було. Тут вмивальник є теж, щоб не було спеціально в ньому водички. Трісне, як то кажеться, і буде, ну як, неприємно, тому що ж попадете на копійку. А так ми зараз пройдемося ще повністю по Теплички, кажу, це недовго. Всім здоров'я, ну а нам працювати далі. Саме, ви знаєте, час дуже тяжкий, дуже тяжкий час. Як взяти навіть хлопців, які в окопах і по тим, дуже тяжко їм. Так що, хто зможе, підтримка, люба підтримка, навіть робимо той самий донат і так, щоб, звичайно, перемогти ворога, ну і жити в, як то кажеться, вільній своїй країні, яких процвітаючий і самий трудолюбивий, я так би вважав, наш народ. На цьому до побачення. Всіх вам благ.